Не є таємницею, що окрім офіційної християнської релігії, серед народу живуть різноманітні архаїчні практики та пережитки давніх вірувань. Зокрема, звернення до так званих бабок, відьом, знахарок, це є досить поширеним явищем. І бабки лікують замовляннями, знімають порчу, виливають дитячий переляк, проводять різноманітні інші ритуали магічного характеру. Православна церква засуджує таку діяльність, стверджуючи, що ця сила не від Бога. Але від кого тоді? Якщо поставити це питання бабкам або людям, які звертаються до бабок та до таких ритуалів, то зрозумілої відповіді зазвичай не отримаєш. Відповідь може бути агресивною або такою, що видно, що люди не замислювалися так глибоко над цим питанням. Але все ж, якщо це магія і звернення до надприродних сил, то що це за сили? Ну, невже диявол, як каже церква? Але у відомих текстах замовляння диявол не згадується. Та й щира народна прихильність і віра в ці ритуали свідчить, що там не все так просто. Тож спробуємо припустити, від кого ходять сили у бабок. Ну, пограємо у Фрезера, який у своїй книзі «Золота гілка» пояснював народні ритуали і робив таку подорож звичаями і віруваннями різних народів. Ну, от почнемо з Полісся, регіону досить архаїчного, де і зараз збереглися давні язичницькі обряди, наприклад, відомий обряд водіння куста, такий легкий флер цієї відьомської романтики цього регіону, наприклад, поданий у відомій повісті Купріна «Олеся». І, власне, першим каменем у фундамент концепції стане дивна версія походження назви частини поліського села Колки. Одна з частин села називається Сівіца. Яким же було моє здивування, коли я натрапив на версію, що ця назва пов'язана з нібито існуванням тут місця поклоніння якійсь богині Сіві. Власне, першоджерела цієї версії знайти не вдалося, а і сама вона виглядає дивною та притягнутою за вуха.
Якби не деякі обставини. А саме, ну, богиня Сіва, ймовірно, це богиня Жива або Діва, Дзіва, яка вважається одним з головних жіночих божеств західних слов'ян. Це божество весни, родючості, життєвої сили. І тут я згадав, де я зустрічав згадку про культ цієї богині та про місце поклоніння їй. Це місце знаходиться у Словенії, на озері Блед. Посеред цього озера є острів, на якому нині стоїть церква Успіння Богородиці, збудована на місці давнього культового святилища. Вважається, що в дохристиянські часи там поклонялися саме богині Живі. Ця легенда стала відомою завдяки словенському поетові Францу Прешерну, який описав її у своїй поемі «Хрещення на Савиці». Можливо, він вигадав її сам, але цілком ймовірно, що вона ґрунтувалася на народних переказах, відомих йому. І тут ми бачимо цікаве співпадіння. Схожість назви Савиця і Сівіця. Також річка в Словенії, неподалік від озера Блед, на якій відбувалося хрещення місцевого населення, і частина поліського села. Ну, поки що зв'язок хоч і відчутний, але досить туманний. Проте, здається, є ще один зв'язковий момент, і це острів. Святилище у Словенії розташоване на острові. І жителі села Колки на Поліссі також іноді кажуть, що живуть на острові. Справа в тому, що це село розташоване при злитті двох річок Случі й Горині. Між ними воно знаходиться, і ще донедавна, до побудови дамби, паводки створювали своєрідний острів. А в давнину річка Случ перед впадінням у Горинь розділялася на декілька рукавів, і Сівіця справді знаходилася на острові. Але повернемося до нашого початкового питання про сили, до яких звертаються бабки. Серед відомих текстів замовлянь зустрічається така формула. Серед моря, океана стоїть острів, на тому острові стоїть білий горючий камінь Алатир. І на ньому, і на тому камені сидить Пресвята Богородиця. Так, і що ми тут бачимо? Тут майже те саме, що на острові посеред озера Блед. Також острів, святилище з вівтарем, присвячене жіночому божеству. Ну, вівтар, алтар, Алатир. І це божество з приходом християнства почали асоціювати з Богородицею. У Словенії на місці святилища збудували церкву на честь Богородиці, а на Поліссі залишилися ще туманні згадки і про острів, і про святилище.
Але так дуже схоже, що це одне й те саме. І тоді кудесниця леса Олеся, як співається у відомій пісні, це жриця давньої богині Живи, як і багато сучасних бабок, які і самі до кінця усвідомлюють сенс подекуди перекручених, переосмислених сакральних знань, що їм дісталися через багато поколінь предків. І саме Жива, а не християнський бог чи диявол, є тією сутністю, яка забезпечує дієвість замовлянь. Ну, але щоб це стверджувати, мабуть, наведених прикладів замало, але є ще декілька. Досить цікавим прикладом комбінації острів плюс храм давнього жіночого божества, пов'язаного з родючістю та життєвою силою, є Мальта. На цьому острові в Середземному морі розташовано декілька давніх мегалітичних храмів, збудованих ще у четвертому тисячолітті до нашої ери. Загально прийнято, що храми були присвячені жіночому божеству. Навколо знайдені зображення пишнотілих жінок, так званих Венер. У давнину жінка з пишними формами символізувала з одного боку багатство, достаток, з іншого плодючість. Адже така жінка, очевидно, багато народжувала. Саме так зображали богиню, покровительку врожаю, родючості, життя, уособлення Небесної Матері. Цікавим аспектом є те, що мальтійські храми мають своєрідну форму. Якщо дивитися зверху, вони нагадують фігуру пишнотілої жінки. Вважається, що сам храм – це символічне зображення богині. І здавалося б, а де та Мальта і де Полісся? Та тут є ще одна цікава річ. У книзі академіка Рибакова «Язичництво давніх слов'ян» можна знайти опис і згадку про святилище у вигляді фігури пишнотілої богині, яке було знайдене археологами на Житомирщині. І всі ці згадки наштовхують на думку, що вони є слідами одного прадавнього культу, жіночого божества, витісненого християнством не так давно, і найімовірніше не витісненого повністю, а такого, що й досі ще живе у народних віруваннях. Ну, саме серед тих бабок. Отак.